Реалізація прав людини у діяльності правоохоронних органів в умовах воєнного стану. Саме під такою назвою Криворізькому навчально-науковому інституті Донецького державного університету внутрішніх справ відбувся круглий стіл. Захід зібрав представників місцевої влади, поліції, наукових установ та громадських організацій, щоб обговорити питання захисту прав людини в умовах збройного конфлікту та окупації українських територій.
Тобто проблеми, які ми затрагуємо, вони стосуються всіх сегментів юриспруденції. Бачите, починає, так мовити, від тих, хто від патрульної поліції, так би мовити, до кінцевого, до суддів. Люди потребують, так би мовити, відповідної соціальної допомоги, бо виїжджаючи з тих місць, де у них все було, вони виїхали туди, де їм потрібна допомога держави. Навіть існує така теза, що ці переселенці, да, ці особи, у яких з одного боку все є, а з іншого нічого нема. Бо все, що є, вони залишили там, а тепер знаходяться тут і адаптуються в тому суспільстві, в тому територіальній громаді, де вони знаходяться.
Учасники круглого столу обговорили такі важливі питання, як адміністративно-правове забезпечення прав людини в умовах окупації, захист прав у сфері економічної безпеки, а також проблеми реалізації прав і свобод громадян в системі кримінальної юстиції під час війни. Учасники відзначили, що в умовах воєнного стану правоохоронні органи повинні адаптувати свою роботу, зберігаючи при цьому повагу до прав і свобод людини.
Буде введена система Custody Records. Метою впровадження системи Custody Records є вдосконалення стандартів захисту прав як поліцейських, так і затриманих осіб. На жаль, на даний час Україна постає на третьому місці щодо порушення їх прав. Тому з метою фіксування всіх подій, всіх дій як поліцейських, так і затриманих буде введена система Custody Records.
Особливу увагу було приділено питанню захисту соціальних прав громадян в умовах збройного конфлікту. Це включало обговорення соціального забезпечення та підтримки населення в окупованих регіонах. Учасники погодилися, що співпраця між державними органами, правоохоронними структурами та міжнародними організаціями є необхідною для захисту прав людини в таких складних умовах.
Розробляти концепцію або дорожні карти співпраці з Національною поліцією, з органами, іншими правоохоронними органами, з контролюючими органами, це прокуратура, а також мали можливість тісно співпрацювати із органами місцевого самоврядування, тому що соціальна функція будь-якого керівного органу самоврядування місцевого, вона однією з своїх основних задач і пріоритетів ставить саме забезпечення прав людини в суспільстві, в місті. Всі ми розуміємо, яка зараз ситуація в країні, і, на жаль, фактів порушення конституційних прав людей їх дуже багато.
Круглий стіл став важливою платформою для дискусії щодо захисту прав людини в Україні під час війни. Учасники поділилися своїм досвідом і пропозиціями, що дозволить удосконалити діяльність правоохоронних органів та захистити права громадян у складних обставинах воєнного конфлікту. Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Перший міський.